Доброго дня. Хочемо розповісти коротко дві історії, дуже неприємних громадянських, які під час війни відбуваються, і попросити розголосу серед населення в Фейсбуці там чи десь ще, бо про ці історії повинні всі знати. Перша історія — це як в одного з наших друзів, перебуваючи в окупації, відібрали дитину. Це не його дитина, це дитина жінки, з якою він одружився декілька років тому. Але вони жили разом, і він її виховував, був, по суті, батьком другим, але біологічний батько з'явився під час відходу військ і забрав дитину. Забрав дитину, вивіз щонайменше на лівий берег, а може і в Крим, а може ще кудись далі. Мама залишилась без дитини, і перспектива, що якось її повернуть, не дуже висока. Ви ж розумієте, що правоохоронні органи наші безсилі на території країни-агресора. Тому хочемо, просимо цій історії дати розголосу. Може, якийсь механізм, якийсь обмін чи якийсь, я не знаю, може, щось можна зробити. Просимо прийняти участь в розповсюдженні такої інформації. І друга мета, щоб люди, які знаходяться під окупацією, розуміли, що такі історії є і будуть. Треба стежити за своїми дітьми і берегти їх, бо нема більшої кари для мами, для батьків, чим розставання зі своєю дитиною.